Ви вважаєте себе вільною людиною?
Слухайте, вільною від чого? Від держави навряд чи, від законів навряд чи. Професії, якщо взяти професію окремо, ну, мабуть, я досить вільно себе в ній почуваюся. Все інше, я не вільний від сім'ї, не вільний від своїх дітей, онуків. Вони завжди в мені, зі мною, і тому я, скажімо, професійно вільний.
Відомий актор Станіслав Боклан уже 40 років перебуває у шлюбі з Наталією Кленіною, уродженкою Челябінська. Подружжя виховує двох дітей, однак обидва спадкоємці народились в їхніх попередніх стосунках. Зірка серіалів «Папік» і «Слуга народу» – сімейна людина, яка воліє не афішувати особисте життя. Сьогодні про те, як виглядають дочка та син Станіслава Боклана і чим займаються його діти. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я про особисте життя. Знаєте, ну, нічого скандального не відбувається в моїй родині. Просто є дружина, слава Богу. От, є діти, є онук, я вже казав, і в нас все нормально, тьфу-тьфу. І чого ще туди пускати якихось людей в ці стосунки?
Від першого шлюбу з українською актрисою театру та кіно Оленою Дудич у Станіслава Боклана є донька Маріана Боклан, яка народилась у липні 1985 року. Нині їй 40 років. Вона працює кастинг-директором у відомій компанії Star Media. Син актора Кирило, більш відомий під сценічним ім'ям діджей Кирил Думський, народився у липні 1979 року, тож зараз йому 46. Він навчався у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, але згодом обрав кар'єру в музиці і став популярним діджеєм. Свого часу я, звичайно, відмовляв дочку та сина йти в нашу з дружину професію, але Марія все одно працює в кіноіндустрії. Вона кастинг-директор, син професійний діджей, заявляв актор у 2021 році.
Актор, будь-який актор, це все одно люди, які з ним поруч. Я маю на увазі, що для того, щоб ти став хорошим актором, ти мусив зустрітися з викладачами своїми.
Слухайте, ну ніхто ж не сказав, що в мене немає днів, коли я можу побути з родиною. У мене є графік, я не дозволяю там в той чи інший день, коли діти надумають зібратися там на дачі і приїхати і пожарити шашлики, випити горілки. Ну чому ж? Я кажу агенту, що цей день в мене зайнятий, і я нікому і в космі лягу, і все, і я нікому не дозволю в цей день мене займати. Навіть якщо вони будуть пропонувати дуже великі гроші. Так що я знаходжу час, щоб бути зі своїми.
У Станіслава Боклана вже є двоє онуків – Демид та Аріна. Діти його пасенка Кирила. У 2020 році актор ділився рідкісними знімками малюків в Інстаграм. Ким стане мій онук, поки що сказати важко. Він ще зовсім маленький, професійних нахилів не видно. Але якщо мені пощастить дожити до того моменту, коли йому знадобиться порада, я пораджу бути розумнішим за свого дідуся.
Мені пощастило, у мене в сім'ї ми можемо говорити Про свої проблеми один одному, і це дуже важливо. І я вважаю, що дружина у мене не тільки дружина, а вона ще й мій друг. Зрозумів. Знову ватний братик намалювався.
Особисте життя Станіслава Боклана залишається під завісою таємниці, однак відомо, зі свою другу дружину та головне кохання Наталію Кленіну він зустрів на театральній сцені. 65-річна Наталія Кленіна родом із Челябінська, де й народилася та виросла. Певний час працювала на театральній сцені в Росії, а згодом переїхала до Маріуполя, де приєдналась до трупи Донецького академічного обласного драматичного театру. Саме там у молоді роки працював і Стас Боклан. Спільна сцена Маріупольського театру об'єднала їх спочатку як колег, а згодом як подружжя.
Любиш її? А вона тебе? Так ти спитай. Любов то любов як весна. Прийде і піде. Їй треба добиватися. Ну, а якщо кохаєш, то женися на ній. От мій чоловік прийшов до мене і сказав: люблю тебе, і я від тебе не відстану, доки ти не підеш за мене. І ми вже 50 років разом, душа в душу прожили. А м'ялися б, то хто його знає, як би там доля повернулася б. Ти класний хлопець. От би моїй Інзі такого я жениха.
Страшніший критик дружина, вона сьогодні тут. Наскільки ви боїтеся її вердикту? Дружина може сказати вам в обличчя, що їй не сподобалося?
Якби вона сказала, що я їй не подобаюся як мужчина, ну це б, мабуть, завдало мені образи. А те, що якась роль їй не до смаку, або я не так себе поводжу десь, або, може, зайве я випив свій улюблений Джемісон, ну це нормально.
Зірка серіалів Стас Боклан разом із дружиною побудували не лише міцну сім'ю, а й справжній творчий тандем. Наталія Кленіна – відома актриса Київського академічного молодого театру, яка нерідко підтримує чоловіка у професійних справах та ділиться акторським досвідом. Завжди запитую дружину: «Наташо, скажи мені, це добре чи погано? Я не розумію. Мені здається, що погано, але думці дружини я довіряю. Вона може сказати все, що думає з приводу тієї чи іншої ролі. По-перше, вона акторка, по-друге, я вважаю, що мені пощастило вже понад 30 років, вона мій друг», ділився раніше актор.
Ми в сім'ї, у нас немає театру поза театром. Ми в сім'ю не приносимо кіно і театр і так далі. У нас є діти, у нас є онуки, у нас є тварини і город, садиба, маленький будиночок. Є чим займатися. Але інколи ж трапляється так, що ми бачимо один одного на сцені чи в кіно.
Боклан неодноразово підкреслював, всі його життєві досягнення – це і заслуга його дружини. Від самого початку стосунків подружжя дотримується спільного принципу «немає мого чи твого, є лише наше».
Дружина Стаса Наталія вміло поєднує турботу про домашній затишок із активною професійною діяльністю на театральній сцені. Вона є невід'ємною частиною моєї успішності, бо те, що залишається на її плечах, не менш важливе, ніж те, що дістається мені, щоб було тихо, мирно, красиво, всіх влаштовувало. А ще треба ходити до театру, грати вистави, репетирувати і бути дружиною цього Боклана.
Саме найбільша, як то кажуть, комплімент, який мені дружина казала, коли подивилася кіно, ну, наприклад, «Слугу народу». Вона сказала: ну, не соромно.
Відчуваєш у такий момент.
Восторг.
Станіслава Боклана часто запитують про секрет його тривалого та щасливого шлюбу. На це актор відповідає так: не пред'являти претензій і не переробляти людину, яку любиш.
Знову ватний братик намалювався.
Що, по Білгороду знову прилетіло? Пішов він в дупу, не розмовляй з ним.
Ну чого ти? Брат все ж таки. Так що я знаходжу час, щоб бути своїми. Ну, а з дружиною працюємо в одному театрі, ми досить часто бачимо з нею.
Дружина актора Наталія не веде публічне життя і рідко супроводжує чоловіка на світських заходах. Їхній шлюб триває майже 40 років і, здається, не дарма кажуть: щастя любить тишу.
Я не ходжу по магазинах, не тому, що мене там пізнають. Ні. Я не ходжу по магазинах, тому що цим займається дружина. От, і моє діло дати гроші, хоча не завжди, тому що вона точно теж заробляє. От, і дратує все, що стосовно, от все, що я ношу, що на мені, на ногах, на руках, на голові, це все моя дружина. Мене дуже важко примусити кудись піти і тим паче щось приміряти.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Щоб ти навчився чомусь в театрі, ти мусиш зустрітися з партнерами в театрі. Так само в кіно. Якщо ти хочеш щось і в тебе може щось відбутися на знімальному майданчику, тобі мусить пощастити зустрітися з прекрасним режисером. Коли не вірте, що може актор бути талановитим чи прекрасним, чи будь-яким, обов'язково сам по собі. Ні, це обов'язково люди, які з ним поруч.
Рідненькі мої, те, що я сьогодні маю змогу зніматися в кіно, грати в театрі вистави, маю змогу жити, це завдяки вам, вашій мужності, вашій витримці і вашій відданості нашій Україні.